Знижки та акції В А Т Б, які будуть дійсні з чотирнадцятого по двадцяте червня. Вода Бювет по одинадцять дев'яносто, тридцять три відсотки знижки. сорок два відсотки знижки на Карт Нуар сто шістдесят дев'ять дев'яносто, Якобс сорок відсотків знижки сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще ось таке упакування від Якобс по триста дев'ять, в баночці сто шістдесят гривень і Мілка капучино сто сорок сім гривень. Кава Амбасадор також зараз по акції. Ось такі протеїнові батончики по одинадцять вісімдесят, вермішель своя лінія по сім сорок. Консерви, сардина та скумбрія зараз по акції до мінус двадцяти одного відсотка. Ось така курка у власному соку сорок два дев'яносто, сорок відсотків знижки. Олейна олія зараз по акції майже розібрали сорок шість дев'яносто. Також олія від «Своя лінія» сімнадцять відсотків знижки. Чіпси від «Своя лінія» по тридцять дев'ять вісімдесят. Горілочка, зубровочка зараз по акції дев'яносто два п'ятдесят. Ось таке вінішко по шістдесят сім п'ятдесят і по сімдесят п'ять дев'яносто. Морозиво, до речі, зараз сорок п'ять відсотків знижки, лімо. Ще ось таке в стаканчику і кілограмове, також по акції. Ось таке пиво по тридцять один дев'яносто і також є таке в бляшанках по двадцять гривень дев'яносто копійок. Креветочки по знижці двадцять відсотків. Крабові палички від «Своя лінія» шістдесят чотири дев'яносто, п'ятнадцять відсотків знижки. Масло від Ферма зараз по акції селянське і бутербродне. Також акція на молокія продовжилась. Масло Фаворит, ось такий молочний продукт і маргарин. Йогурти Активія по п'ятнадцять дев'яносто. На бісквітики зараз сімнадцять відсотків знижки. Крем-сир від Президент зараз по акції і ще ось такий з лососем. Плавлений сирок від Ферма і плавлений сирок Янтар зараз по акції. А також ковбасочка лікарська, зараз на неї тридцять п'ять відсотків знижки. І ще ось така губернська ковбаска. Снікерс по акції, також батончики від «Своя лінія», на них взагалі величезна знижка, і кокосові із карамеллю. Міленіум зараз по акції тридцять п'ять шістдесят коштує, двадцять відсотків знижки. Макс Фан акційний по п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ще ось такі батончики від Рошен, вафельки по шість вісімдесят. А також мильне рильне для чоловіків, пінка від Нівеа сорок один відсоток знижки і бальзам після гоління. Завтра вже в А Т Б оновлюються знижечки, тому я, звичайно ж, взяла ось ці листівочки, щоб глянути, що там завтра буде і що готуватись купувати. Так, на першій сторіночці у нас тут шашличок, вже одразу маринований, сто шістдесят сім гривень за кілограм, курячі крильця.
Ось такий прапор, сувеніри патріотичні, потім кетчуп, майонез акційний, сорок відсотків знижки на королівський смак, також чіпси люкс по тридцять чотири дев'яносто. Е, напевно, я їх візьму, бо я так давно хотіла. Сухарики і грінки по акції, морозиво. Так, дивимось морозиво, морозиво три ведмеді цього разу по акції. Е, нормально такі знижки, сорок три відсотки і сорок один відсоток. Тут, подивіться, ну, ціни, звісно, да. Потім морозиво біла береза, ось такі сокові напої, квас акційний. Дивимося далі. Ох, колбасочка, колбасочка. Так, шинкова колбаса, ось така ковбаска, це баликова, е, вже порізана ковбаска, сирочок акційний, плавлений сирок. Ну, це, напевно, якесь гімно, нікому не раджу, <laughs> бо якщо написано вироби, то це вже страшно. Потім кава ось така по акції сорок відсотків, шоколадки від Millennium сорок відсотків знижки, шампуньки тридцять вісім відсотків, для очищення унітазу Domestos сорок відсотків знижки. Потім сир фелата, м'який сир, ось цей дуже люблю, дуже смачний, також завтра буду брати його. Ось такий м'який сир, закуска, креветки, сьомга, паста і корка. Теж дуже люблю консерви. Ще ось така кава, чорний чай, соус карбонара, майонез. Мілка з, зі смаком полуничного чизкейку буде сімдесят дев'ять дев'яносто, сорок відсотків знижки, вафельки. Печиво ось таке, ого, по вісімнадцять дев'яносто, барні також буде по акції сорок два тридцять. Ага, дивимось далі. Олія, це в нас що? Оливкова приправа, ось така рибка, корм для котів, серветки, всяке ось таке мильне рильне, масочки, до речі, по сімнадцять сорок. Потім різні алкогольні напої. Дивіться, одразу скріньте, можливо. І ось тут всякі такі штучки дитячі, посуд всякий, ще ось таке і винна карта. Так, вина світу, тут також по акції, я таке вперше бачу в А Т Б, але будуть знижечки. Також можете глянути. Знижки класні, можливо, і вино якесь там нормальне, не знаю, якщо чесно. Але цього разу ще й ось такі знижки. М?